Головне питання, яке ми ставимо для нашого обговорення. Чому вони не виконувались? Чому треба 115 стратегій? Якщо ми на це питання з вами не можемо відповісти, то, очевидно, буде ще одна 116. Але не стратегія Львова. Тобто це і є ключове питання. Які цілі були поставлені у стратегії, просимо звертати уваги при обговоренні і при презентації, які проблеми були виділені, які заходи були заплановані та профінансовані, чи відповідають профінансовані заходи поставленим цілям і чому не реалізовані цілі стратегії. Ну, я мушу сказати ще, нема, на жаль, з нами пана Криворучко, але є його представник сьогодні, і ми почуємо від них першу презентацію після короткого огляду уже давньої історії і давнього досвіду Львова робити стратегії і плани. То буде перша доповідь, а друга буде з генерального плану. Але пан Криворучко говорив, що його найбільша проблема, що програми і чи то урядові, чи то неурядові не враховують і не працюють з генеральним планом. Тобто ми мусимо звертати увагу на ті різні питання, чому, чому, чому і де саме що не працювало. А зараз я передаю слово Андрію Пундору, який буде модерувати нашу роботу, і бажаю доброї роботи. Дякую за увагу.
Доброго дня, шановні пані і панове. Я дуже вам вдячний, що ви відгукнулися на наше запрошення. Я думаю, що тут зібралися дійсно небайдужі люди до майбутнього міста Львова, люди, які не хочуть мати ще 116-ту програму, концепцію і стратегію, а хочуть об'єднати свої зусилля для того, щоб стратегія була зрозуміла і підтримана кожним, щоб вона була єдина. І я коротко розкажу про формат сьогоднішнього нашого такого засідання. Віра Теодорівна вже сказала про 5 ключових питань, які ставляться до презентаторів. Я їх нагадаю, щоб вони у вас в кожному голові запам'яталися. Це вони навіть на стінах є підтверджені, які цілі поставлені стратегії, які проблеми були виділені, які заходи були заплановані та профінансовані.
Вони там на стінах всюди є.
Четверте питання виникає з третього, чи вони відповідали один одному. Це основна проблема за нашим попереднім аналізом. І основне, якщо не реалізовані цілі, то чому?